Гіпносесія «Моя енергія тече вільно». Влаштуйся зручно. Твоє тіло вже знає, як розслабитися. Йому не потрібна допомога. Достатньо дозволу. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще раз. З кожним видихом твоє тіло стає трохи важче, а думки тихішими. Вдих і видих. Вдих і видих. Зверни увагу на свої стопи. Уяви, як вони м'яко торкаються землі. І звідти піднімається тепле, спокійне відчуття підтримки. Це не напруга, це опора. Хвиля тепла рухається вгору, литки, коліна, стегна, і тіло наче згадує, що йому більше не потрібно триматися. Дихання стає природним, глибоким, живим. Перенеси увагу в центр тіла, туди, де ти зазвичай відчуваєш себе. Уяви енергію як світлий м'який потік. Цей потік не поспішає, цей потік не штовхає. Він тече так, як потрібно саме зараз. Ти нічого не контролюєш, ти просто дозволяєш. І в цей момент всередині тебе народжуються слова, які ти можеш промовляти подумки або вголос. Моя енергія тече вільно. Моя енергія тече вільно. Відчуй, як ці слова розслабляють те, що було зажате. Я відкриваюсь потокам життя. Я відкриваюсь потокам життя. Ніби двері всередині тебе відчиняються без зусиль, без боротьби. І життя відповідає не гучно, не драматично, а тепло і точно. І життя відкривається мені. І життя відкривається.
Дозволь цьому відчуттю розлитися тілом, затриматись, закріпитись. Ти в безпеці, ти в потоці, ти на своєму місці. Моя енергія тече вільно. Моя енергія тече вільно. Я відкриваюсь потокам життя. Я відкриваюсь потокам життя. І життя відкривається мені. І життя відкривається мені. Життя відповідає тепло і точно. І ти дозволяєш цьому відчуттю розлитися твоїм тілом. Ти в безпеці, ти в потоці, ти на своєму місці. Моя енергія тече вільно. Моя енергія тече вільно. Я відкриваюсь потокам життя. Я відкриваюсь потокам життя. І життя відкривається мені. І життя відкривається мені. Мені тепло і точно, я в безпеці, я в потоці, я на своєму місці. Я в безпеці, я в потоці, я на своєму місці. Тепер ти можеш зробити ще один глибокий вдих і повільний видих. І коли ти будеш готова, м'яко повертайся, забираючи з собою це відчуття вільного руху життя всередині тебе.